У п'ятницю тридцять першого травня дощі та грози пройдуть по всій території західних областей. Найнижча температура вночі – плюс одинадцять, найвища вдень – плюс двадцять чотири. На півночі та в центрі хмарно, в Житомирі та Вінниці дощі та грози, лише в Сумах та Полтаві цього дня має бути ясно. Нічна температура від плюс дванадцяти, денна до плюс двадцяти семи. Останній день весни на півдні буде малохмарним, у Криму ясно, від дванадцяти до двадцяти семи градусів вище нуля. Весна зі східними областями попрощається переважно хмарним днем. У Луганську пройде дощ, але в Запоріжжі та Дніпрі синоптики прогнозують ясне небо від плюс дванадцяти до плюс двадцяти дев'яти. Дощі та грози принесе перший день літа на території західних областей, у Хмельницькому без опадів. Від нічних плюс тринадцяти стовпчики термометрів вдень піднімуться до плюс двадцяти семи. Дощі та грози в суботу пройдуть в Житомирі, Києві та Чернігові. В решті областей півночі та центру синоптики опадів не передбачають. Температура вночі від плюс чотирнадцяти, вдень до плюс двадцяти дев'яти. Літо в південній частині країни розпочнеться з теплого та ясного дня. Температура в регіоні вночі від плюс чотирнадцяти, вдень до плюс двадцяти дев'яти. Ясний та теплий день синоптики прогнозують і для мешканців східних областей. Температура повітря від тринадцяти до тридцяти одного з позначкою плюс. На заході в неділю другого червня пройдуть дощі, подекуди з грозою. В Івано-Франківську та Чернігові без опадів. Стовпчики термометрів рухатимуться в діапазоні від нічних плюс тринадцяти до плюс двадцяти семи в день. Також про дощі та грози синоптики попереджають мешканців північних та центральних областей. У Вінниці цього дня без опадів – від п'ятнадцяти до двадцяти дев'яти градусів тепла. На мешканців півдня очікує теплий та ясний день. Від нічних плюс п'ятнадцяти в день температура повітря підніметься до плюс тридцяти. У східних областях переважно ясно. В Харкові та Дніпрі спостерігатиметься невелика хмарність. Нічна від плюс п'ятнадцяти, денна до плюс тридцяти одного.